Екологічний, соціальний та доступний. Трамвай Кам'янського відзначає своє день народження. Саме в цей день, 27 листопада, але 88 років тому в нашому місті відбулася історична подія – пуск першого трамвая. Наразі серед сотень міст нашої величезної країни наявністю трамвайних перевезень можуть похизуватися не більше двох десятків переважно обласних центрів. В більшості громад трамвайної інфраструктури ніколи не було, а там, де трамвай все ж таки запустили, втримати таке коштовне та клопотне господарство не змогли. В Кам'янському ж трамвай не тільки зберігли, а й продовжують розвивати.
Історія кам'янського трамваю бере початок у далекому 1934 році. У ті роки основна кількість населення працювала на металургійному заводі, і до появи трамваїв, а це був перший громадський транспорт, людям доводилося пішки долати по 15-20 кілометрів. Для тодішніх мешканців трамваї були у дивину, адже по місту на ті часи курсували лише кінські упряжі та з десяток автомобілів. Перша трамвайна лінія проходила від новозбудованого цементного заводу через вулицю Спортивну, вулицю Сировця та до вулиці Українська. Сьогодні трамвай з'єднує центр міста з найвіддаленішими його районами, а за роботою звичного нам електричного транспорту стоїть цілодобова, напружена та відповідальна праця багатьох поколінь співробітників, які щодня забезпечують сталу роботу міського електротранспорту. З річницею створення трудовий колектив привітав міський голова Андрій Білоусов, подякував за багаторічну працю та професіоналізм, а також вручив відзнаки та грошові винагороди.
Сьогодні неможливо представити життя нашого міста без нашого трамваю. Все ми відчули в минулому році, коли в результаті російських обстрілів, в результаті блекаутів були перебої з роботою трамваю. Це було дуже важко для нашого міста. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте наше підприємство в належному стані. Дякую вам за вашу витримку, за вашу небайдужість, за те, що робите для нашого міста.
Зараз підприємство КП «Трамвай» перевозить близько 11 мільйонів пасажирів за рік, 70% з них кам'янчани пільгових категорій.
Міський голова оказує нам дуже серйозну підтримку. На наступний рік через Європейський банк буде придбані нові трамваї. Ми це дуже очікуємо, для нас це дуже важливо. Ми постійно розвиваємось, вчимо нових водіїв трамвая.
На тепер на лінію виходять 22 вагони. Окрім оновлення рухомого складу, розвивається інфраструктура, електронні табло та платформи. А працюючи на лінії трамваї у часи важких випробувань для містян стали символом стійкості та благополуччя Кам'янського.